Петрович у своєму нещодавному відео захейтив цей чудовий ключик з червоного маркету за 200 гривень. Але я з Петровичем не згоден. Інструмент в мене вже більше року, і я ним задоволений на всі 100%. Зрозуміло, що сама тріскачка має так собі якість, але ж сама головка — це дуже зручно, вона може відкручувати як 7, так і 19 мм. Дивіться, яка магія. Буде, наприклад, у вас домкрат. Ну чим ви ще це можете відкрутити? А ця головочка підходить для нього просто ідеально. За допомогою цієї головки дуже зручно працювати з нестандартним кріпленням. Будь-які гачки, кільця відкручуються, закручуються просто на ура. А ще можуть зустрітися будь-які квадрати і трикутники. Квадрат, будь ласка, працюйте. Трикутник так само вставили і працюйте собі. А буває таке, що бур застряг у стіні. Берете головочку, вставляєте і крутите. Покажіть мені ще, будь ласка, якийсь інструмент, який так може. Петрович каже, що тут якийсь нестандартний квадрат по типу маленький за маленький, великий за великий. Але ж, по-перше, дали в комплекті перехід з однієї чверті на 3/8, по-друге, будь ласка, набір ключів 3/8. Якщо штатна трещітка вийшла з ладу, береш будь-який на 3/8, вставляєш і працюєш далі. Дивіться сюди, щоб крутити такого здоровенного глухаря у дерево треба зусилля лише в 24 ньютон-метра. Беремо цю чудернацьку головку, і я спробую це зробити однією рукою. І, друзі, однією рукою це дуже важко, але ключ витримує це зусилля без проблем. Ясне діло, що з дуру можна і хер зламати. Але ж, ви подивіться, штука абсолютно працює. Я не буду робити краш-тест і показувати вам, на якому зусиллі зламається ця трещітка, тому що це абсолютно побутова річ, яка створена для того, щоб десь щось колись. Зрозуміло, що ця головка не замінить вам нормального набору ключів, але на підхваті це те, що треба. Тому що зараз мені треба 12-та головка, а вона просто хрін знає де. Тому в мене в майстерні завжди поруч ця головочка вже рік, і я нею користуюся.